Слава Україні, шановні глядачі! Сполучені Штати Америки можуть вийти з перемовин щодо закінчення війни. У Хмельницькому у Д Т П травмувався сімнадцятирічний мотоцикліст. Наш регіон входить у п'ятірку лідерів по Україні за рівнем працевлаштування. Про це та інше розповім у випуску «п'ять хвилин на головне». Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс заявив, що США зробили дуже чітку пропозицію Росії і Україні щодо шляху до мирної угоди. Він додав, що настав час або для них сказати так, або для Сполучених Штатів вийти з цього процесу. Також зазначив, що і Україні, і Росії доведеться відмовитися від частини території, яку кожна зі сторін наразі контролює. Про це повідомляє Bloomberg. Україна готова вести перемовини, переговори, але не здаватися. Так зазначила міністерка економіки України Юлія Свириденко. Вона заявила, що українська делегація підтвердила позицію України під час сьогоднішньої зустрічі з партнерами у Лондоні. Наш народ не погодиться на заморожений конфлікт, замаскований під мир. Ми ніколи не визнаємо окупацію Криму, і якщо членство в НАТО не буде надано, Україна потребуватиме обов'язкових гарантій безпеки, написала Свириденко у соцмережі Ікс. Адміністрація Трампа звільнила координатора, що займався воєнними злочинами Р Ф в Україні. Про це повідомляє The Washington Post. А також розпустили і міжвідомчу робочу групу із цього питання. Конгресмен Джейсон Кроу розкритикував це рішення, наголосивши на важливості притягнення Путіна до відповідальності. Експерти ж вважають, що ці дії можуть свідчити про послаблення позиції США щодо міжнародного правосуддя, пише видання. У Хмельницькій громаді попрощалися із захисником України старшим солдатом Валерієм Ростиславовичем Мамричем, який загинув, захищаючи батьківщину від російських окупантів дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на Запорізькому напрямку. Воїну назавжди п'ятдесят п'ять років. Вічний спочинок захисник знайшов на кладовищі у мікрорайоні Лезневе. Вічна пам'ять і слава полеглому воїну, щире співчуття рідним та близьким. У Хмельницькому дорожньо-транспортній пригоді травмувався неповнолітній мотоцикліст. У поліції області повідомили, що двадцять другого квітня близько двадцять першої години сталося Д Т П по вулиці Героїв АТО.
У дворі багатоповерхового будинку зіткнулися мотоцикл «Кові» під керуванням сімнадцятирічного місцевого жителя та автомобіль «Фіат», за кермом якого перебував сорокадев'ятирічний хмельничанин також. Внаслідок автопригоди неповнолітній водій отримав тілесні ушкодження та потрапив до травматологічного відділення лікарні. Відкрито кримінальне провадження, обставини з'ясовують. Хмельницька область входить в п'ятірку лідерів по Україні за рівнем працевлаштування. Про це повідомили у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. За підсумками першого кварталу поточного року відсоток працевлаштованих громадян, які звернулися до установи, становить двадцять вісім цілих дев'ять десятих відсотка. І цей показник перевищує середній по країні та свідчить про ефективну роботу місцевих підприємств, активну позицію роботодавців та результативну діяльність самої служби. Зокрема, із початку року було працевлаштовано дві тисячі вісімсот громадян, серед них і учасники бойових дій – це сорок сім чоловік, внутрішньо переміщені особи – сто п'ятдесят чотири, молодь віком від тридцяти п'яти років, а саме сімсот шістдесят сім людей, та були працевлаштовані люди з інвалідністю у кількості вісімдесят вісім. Хмельничан попереджають про тимчасові незручності. Комунальники проводитимуть технічне обслуговування, через що призупинять централізоване постачання гарячої води. Про це мешканців повідомили у Хмельницькій міській раді. Графік перерв гарячого водопостачання у житлових будинках і гуртожитках опублікувало комунальне підприємство «Хмельницьке теплокомуненерго». Тож до п'ятого травня води не буде за адресою Свободи три дріб один, до шостого травня по вулиці Проспект Миру, дев'яносто два, будинок дев'яносто два дріб один, дев'яносто два дріб два, а також вулиця Старокостянтинівське шосе, будинки три дріб А, три А дріб один, шість, сім А, вулиця Чорновола, сто сімдесят вісім. А вже із двадцять восьмого квітня по дванадцяте травня роботи заплановані і за адресою вулиця Дудченка, чотири. Наразі це все. Готуємо для вас новий інформаційний випуск, тож до зустрічі на Першому Подільському. На все добре.